Допомогти найменшим. Торік на обліку служби у справах дітей Івано-Франківської громади перебувало понад 300 осіб.
174 – це є діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування і 141 дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Якщо ми говоримо про дітей, які в складних життєвих обставинах, вони також мають різні підстави для взяття на облік. Це є 61 дитина, батьки яких ухиляються від виконання батьківських прав, і 80 дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
15 із цих дітей втратили батьків у зоні бойових дій. Ще 65 – це малеча з Луганської та Донецької областей. Окрім цього, у 2022 році працівники служби зреагували на майже 300 повідомлень про неналежне виконання батьківських обов'язків та здійснили понад сотню рейдів.
Відвідано 372 сім'ї, в яких проживало 556 дітей. Ми працюємо з батьками профілактично і попереджено 436 дітей щодо належного виконання батьківських прав. Також влаштовано 13 дітей даної категорії в патронат, 26 дітей влаштовано в центри соціально-психологічної реабілітації, ініційовано 88 батьків до притягнень і на даний період за 2022 рік взято 43 дітей на облік служби у справах дітей.
За перші 3 місяці повномасштабного вторгнення в Івано-Франківську громаду було переміщено 113 дітей.
Це ми бачимо комунальний заклад «Гармонія», 33 дітей, з Харкова дитячий будинок сімейного типу, з Сєвєродонецька троє дітей, діти з Запорізької області, з Кропивницького дитячі будинки сімейного типу, 6 дітей тимчасово влаштовані були і повернуті до законних представників. З даною категорією діток ми працювали і працюємо. На даний період у нас проживає 26 дітей, які залишилися в нашій територіальній громаді.
Минулого року збільшилася й кількість позовів до суду щодо позбавлення батьківських прав.
Попередні роки було 2-3 позови. Як ми бачимо, у 2022 році в нас було 2 позови щодо відібрання і 5 позовів щодо позбавлення батьківських прав, що значно збільшилося в порівнянні з минулими роками.
Якщо здоров'я та життя дитини під загрозою, її прилаштовують у центр психологічно-соціальної реабілітації або у патронатні сім'ї. На Прикарпатті нині функціонує 16 таких родин.
Є у 2022 році новостворена патронатна сім'я одна, і впродовж 2022 року було 13 дітей влаштовано. Зараз на даний момент перебуває 9 дітей, троє дітей, які були в патронатній сім'ї, батьки позбавлені батьківських прав і діти усиновлені, одна дитина повернута в біологічну сім'ю.
Загалом у 2022 році під опіку служби у справах дітей Івано-Франківської громади потрапили 36 осіб. Це вдвічі більше, ніж у попередні роки. 7 дітлахів торік знайшли нові родини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».